І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов, та й спитав їх: чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому: та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав: тож у що ви хрестились? Вони ж відказали: в Іванове хрещення. І промовив Павло: та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий. І різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловік з дванадцять. А до синагоги війшовши, промовляв він відважно три місяці, про Боже царство навчаючи та переконуючи. І коли опиралися дехто і не вірували, і дорогу Господню лихословили перед народом, то він їх покинув, і виділив учнів, і щодня проповідував у школі одного тирана. Це ж два роки продовжувалось. Так що всі, хто замешкував в Азії, Юдеї та Геллени, слухали слово про Господа. І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки й пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Дехто ж із мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь із сім синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, приймігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відомо юдеям та гелленам усім, що в Ефесі замешкають, і острах напав на всіх їх. І славилося ім'я Господа Ісуса. І багато хто з тих, що ввірували, приходили, визнаючи та відкриваючи вчинки свої. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили, і злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм. Так могуче зросло та зміцнялося Боже Слово. А як сповнилось це, Павло в дусі задумав перейти Македонію та Ахаю та й вдатися до Єрусалиму, говорячи: як побуду я там, то треба мені і Рим побачити.
Тож він послав у Македонію двох із тих, що служили йому, Тимофія і Ераста, а сам позостався якийсь час у Азії. І розрух чималий був стався там часу того за Господню дорогу. Бо один золотар Дмитро на ім'я, що робив срібляні Артемідині храмки та ремісникам заробіток чималий давав, згромадив він їх і ще інших подібних робітників та й промовив: «Ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо. І ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив і відвернув багатенно народу, говорячи, нібито не боги, що руками пороблені. І не тільки оце нам загрожує, що прийде заняття в упадок, а й храм богині Великої Артеміди в ніщо зарахується і буде зруйнована й велич тієї, що шанує її ціла Азія та цілий світ». Почувши ж оце, вони переповнились гнівом та й стали кричати, говорячи: «Артеміда Ефеська велика!» І місто наповнилось заколотом. І кинулися однодушно до видовища, схопивши Павлових супутників Гая та Аристарха, македонян. Як Павло ж хотів у народ увійти, то учні його не пустили. Також дехто з азійських начальників, що були йому приятелі, послали до нього і просили, щоб він не вдавався на видовище. І кожен що інше кричав, бо збори бурхливі були, і багатенно з них навіть не знали, чого ради зібралися. А з народу взяли Олександра, бо юдеї його висували. І Олександр дав знака рукою і хотів виправдатися перед народом. А коли розпізнали, що юдеянин він, то злилися всі в один голос і годин зо дві гукали: «Артеміда Ефеська велика!» А як писар міський заспокоїв народ, то промовив: «Мужі ефеські, яка ж то людина не знає, що місто Ефес, то храмовий доглядач Артеміди Великої і її образу, упалого з неба. Коли ж цьому перечити не можна, то потрібно вам бути спокійними і не робити необачно нічого. А ви ж привели цих людей, що ані святократці, ані вашої богині не зневажили. Отож, як Дмитро та його ремісники мають справу на кого, то суди є на ринку і проконсули, один одного хай позивають. А коли чогось іншого допоминаєтесь, то те вирішиться на законнім зібранні. Бо ось є небезпека, що нас за сьогоднішній розрух оскаржити можуть, і немає жадної причини, якою могли б виправдати це зборище».